То-по-по-пом-по-пом, по-пом-по-пом. Друзі, вітаю вас на каналі Motospeed точка ua, і це друге відео про придбання мого другого мотоциклу з аукціону Copart. Влаштовуйтесь позручніше і погнали! Отже, в листопаді дві тисячі двадцять першого року було придбано Yamaha F J R тисяча триста на аукціоні США. Першу серію цього відео ви можете знайти в описі сторінки на моєму каналі або за посиланням у куточку. Плив мотоцикл трошки більше звичайного. Спочатку він приплив до порту Одеси, контейнер не вигрузили, він поплив далі до Ізраїля і після повернувся за два дні до початку війни в Україні до порту Одеси. Звичайно, його вигрузити нема, ми не мали ніякої змоги, але нам пощастило, і за два тижні мотоцикл було вигружено і ми його забрали. До речі, довелось викласти аж двісті п'ятдесят доларів за доставку мотоцикла з Одеси до іншого міста. На, до порівняння, коли я придбав свій, свій перший мотоцикл, це коштувало лише сто доларів, і доставка з Одеси до Києва була виконана, в принципі, за, за одну добу. А тут е, довелось чекати десь тиждень і платити майже втричі більше за вдвічі меншу дистанцію щодо транспортування. До місця прибуття мотоцикл прибув у такому стані, ви можете бачити зараз на відео. І ми тоді зрозуміли, яка довга робота над відновленням цього мотоциклу нам предстоїть. Одразу ж того дня були замовлені всі оригінальні запчастини на цей мотоцикл. Якщо ви не розглядаєте замовлення запчастин з розборок, українських, польських там, чи будь-яких ще, то ціни на новий, на нові запчастини, що в Україні, що в Європі, плюс-мінус однакові. Але якщо замовляти на спеціальних сайтах, наприклад, ми замовили запчастини на сайті Partzilla. Наприклад, одна деталь, найдорожча деталь в нашому відновленні, то був склопідіймач. В Україні чи в Європі він коштував більш ніж тисячу доларів. Але на, на сайті Partzilla він коштував чотириста п'ятдесят. І одинадцять деталей, які ми замовили на сайті Partzilla, нам вийшли в тисячу сто доларів. Тобто на сайті Partzilla ми заплатили за одинадцять запчастей, так як за одну би заплатили у офіціалів в Європі. Тобто, розумієте, да? Трошки є різниця. Але цієї запчастини не було ані в Америці, ані в Європі, ані в Україні. Тобто ми замовили на початку червня всі запчастини. Вже у липні Вісім запчастей з одинадцяти були а, в магазині, але трьох запчастей не було. І вони замовлялись безпосередньо з Японії, з заводу, і вони були доставлені тільки до Штатів на початку вересня. І нарешті у вересні, майже наприкінці мотосезону, я отримав всі запчастини, був несказанно радий. І ось невеличке відео з цього анпакінгу. Ну що, настала осінь, а до нас приїхали наші довгождані запчастини. Переходимо на лагідну вишукану українську мову і починаємо наш маленький анпакінг, анпакінг запчастин та ніштяків, які ми заказали зі Штатів сюди. Let's go. Так, беремо такий тул. У нас приїхала ось така коробка від мого друга Томаса. Доїхала, до речі, за два тижні зі Штатів до України. У цей непростий час, коли йде війна. Ого, ну-ну. Тут має бути цікаво. Я вже бачу якісь подгончики. Це поролон, це не, не молочні палички. На цей мот є склопідіймач, який новий коштує тисячу євро. А на Партзілі, на який було заказано увесь, майже увесь цей товар, вона коштує чотириста шістдесят доларів. Ось така штука нова коштує тисячу євро в Європі, якщо заказувати, замовляти у офіціала. Зі Штатів більш ніж вдвічі дешевше. І це прекрасно. Це основна запчастина, яка була заказана на Партзілі. Йдемо далі. І далі в нас дуже багато різноманітних ніштяків. Наприклад, ось такі дзеркала. Вони коштували, якщо я не помиляюсь, по сто десять доларів. Щось таке. Ось таке дзеркало. Охереть. Охереть. А, нав'йо. Клас. Ну і, звичайно, таких два. Мотик знаходиться, до речі, не в Києві. Його ремонтує, відновлює мій друг та товариш Вова, який допомагав мені, до речі, придбати вже другий мотик з Копарту. І так само він і відновлює. О, нам передали ще, нам передали ще рюкзак, ніхіра собі. Я не знаю, Томас, це мені чи, ні, чи не мені, але я так розумію, мені. <laughs> Американські ніштяки, ти ти ба? Ось це нормальний прикол.
Офігеть. А, дуже гарно, коли друзі в Штатах є, такі, такі гарні, як Томас, <laughs> які просто кучу всяких приколів тягнуть. Жесть. Офігеть. Офігеть. Я не буду робити повний анпакінг рюкзака, можливо, там ще щось є. Оце подгончик, те, що треба. Тактичний рюкзачок. Fish oil. Якось у нас іде анпакінг трохи не за планом. Я так думав, що тут буде тільки е, мотикові приколяси. А тут вон fish oil, глюкозамін ем ес ем. Так, ось це, е, я так думаю, що найцікавіше, тому що я знаю, що це. Це вітрове скло V-Stream. Те саме популярне скло у непопулярних кругах серед байкерів, яке обробляє поток воздуха так, що це скло знижує супротив повітря. На мотику насправді і так невеличке, невеличкий супротив, але завдяки цьому склу, ніхера себе воно большое. Вже побачимо, як воно буде встановлено на моті, але воно ось таке. Піпець, да? Звичайно, що я не вілсаком робити красиві розпаковки у студії. О, ось цю деталь ми не, ми не могли знайти ніде. Це боковина від оптикача. Ось така. Ось так вона поставляється. Оригінальна, в оригінальному чорному кольорі. Ну, доведеться, я так думаю, перефарбовувати. Ось така, така штука, яка коштує не дуже багато, але там щось сімдесят-вісімдесят баксів коштує. Але її нема. Її нема в Україні і в Європі. Так, ще одна оригінальна деталь. Все оріг, все Yamaha. Так, ага, це рамка, яка тримає, я так розумію, або морду, або хвіст. Там у нас на хвосту теж було щось. Ось така оригінальна рамка. Прикольно, до речі, прикольний папір. Це оригінальний, я так розумію, японський. Ну да, пахне рибою. сто відсотків японський папір, в який Yamaha е, загортовує свої музи- музичні інструменти. Ось така штука, також оригінал. А Б С пластик. А, да, свої музикальні інструменти поруч в іншому цеху на мотоцикли ліпи. А це така ж сама. До речі, поки ми чекали на запчастини зі Штатів, ми прийняли рішення повністю пофарбувати мотоцикл в оригінальний синій колір. Таке рішення було прийнято через те, що хлопці намагались спочатку відновити, відтерти якось фарбу, якою було зіпсовано оригінальне лакофарбове покриття, але зрештою зрозуміли, що це просто, ну, шлях в нікуди і треба повністю його фарбувати. Тоді і мотоцикл був пофарбований.
Після того, як ми відправили запчастини на встановлення до мотоциклу, буквально за два тижні мені зателефонував Володя і сказав, що я можу приїжджати, забирати мотоцикл. Але буквально за декілька днів після виявилось під час сертифікації, він повіз мотоцикл сертифікувати, і виявилось, що там реально згорівше зчеплення майже повністю. Тоді ж були заказані нові фрикціони і відіслані. Володя їх встановив і каже, що так, стало ліпше, але цього недостатньо, ти до Києва не доїдеш. І я такий, блін, а я, я зібрався виїжджати буквально за день. І я їду до, до своїх друзів на Yamaha V D Motors, купую всі диски, які були, було три диска зчеплення, беру їх з собою, везу. І трьох дисків вистачило для того, щоб доїхати принаймні до Києва. До речі, в той день в мене була лише одна доба на те, щоб приїхати, встановити диски зчеплення, поїхати поставити мот на облік та доїхати до Києва. Це було майже шістсот кілометрів. Але про це вже в наступному відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте свої вподобайки, якщо сподобалось. Пишіть в коментах, як вам а, такий формат. І пишіть, якщо ви хочете щось придбати також з аукціону Копарт, або якщо ви вже придбали, то пишіть також, буде цікаво подивитись на ваш досвід. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на канал. І побачимось в наступному відео. Я покажу, як я забирав цей мотоцикл і як він фінально вже виглядав. Дякую за перегляд і на все добре.